Усім привіт-привіт! Тільки 23 вересня в Єві додаткові суперзнижки. Мінус 50% на Сілан. Продовжена акція на шкарпетки 1 плюс 1 дорівнює 3. Супер ціна мінус 50 на Мізон, усі засоби для обличчя та тіла і шампуні Естіма. Сілан об'ємом 770 та 880 мл за суперцінами. Сілан, ось таких три варіанти по 77 гривень та 50 копійок. В цьому більший об'єм 880 мл. А ось такий квітковий аромат за 100 гривень. На усі шкарпетки чоловічі, жіночі та дитячі діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна обрати у будь-якій комбінації. Ті, які дешевші, ті і підуть вам в подарунок. Є ціни різні по 45 і по 35, 35, є навіть по 30. Є різні ціни. Чоловічі 52 гривні 90 копійок з малюночками, по 40 гривень однотонні і по 30 гривень спортивні. І є ще по 20 гривень такі простенькі. Акція на домашні капці мінус 50% від вартості на другу пару. Обираєте дві пари, можна чоловічі, можна жіночі. А оплачуєте ті, що дорожчі, повну вартість, а ті, що дешевші, ті підуть за половину ціни. На прикраси для волосся жіночі, дитячі та усю біжутерію діє акція 2 дорівнює 4. Тобто обирайте 4 товари з цієї категорії. Піде в подарунок 2 одиниці, ті, які дешевші. Якщо ви взяли однакової ціни 4 товари, то просто дві позиції підуть вам в подарунок. Дуже великий вибір, що сережок, що підвісок. Дуже багато всього, багато новинок. Такі, наприклад, жодного разу не бачила. Так, ось 109 гривень ціна. Такі за 80. Знижка аж 40% на IQ-код, усі професійні засоби для фарбування волосся. Це трошки незвичний формат, якщо порівнювати з такими, тому що тут немає окисника, тут лише фарба в тюбику. Окисник докупляється окремо. Ось він є. А давайте так, спочатку скажу вам ціни. 139 гривень коштує ось така упаковка, в якій 100 мл. Це досить багато. Я думаю, навіть на густе волосся вистачить, на густе довге. І окисники. Є різний відсоток. Найагресивніший, це коли треба висвітлити. От є 12.
9, 6 і 3. 3 він найслабший, так би мовити, він підійде, якщо ви фарбуєтеся колір в колір. Тобто немає змін в кольорі, то такий підійде. Ціна 80 гривень, тут 150 мл об'єм. І як же ж визначити колір? Є ось такі палітри, і можна подивитись по цифрах. От, наприклад, 10.00, бачите, такий колір. І є ось тут написано, що це цей колір. Показую вам всю палітру. Знаєте, де я це взяла? На ось такій крутілці. Усі засоби професійні Estiman для догляду за волоссям. Знижка 40% від вартості. Маски 1 літр об'єм за 257 гривень. Спреї є також різноманітні, двохфазні, глибоке відновлення з ефектом ламінування, термозахист. Ціни 137 гривень за 150 мл. Арганова олія 100 мл 185. Кислотний пілінг для шкіри голови 149, 150 мл. І шампуні та кондиціонери. Їхній об'єм 500 мл і баночки йдуть із дозаторами. Теж, бачите, є різні серії, тут все прописано, можна собі почитати. Також є націночку інформація, який шампунь для чого. Такий спрей шовк 137, рідкий шовк для волосся 15 мл 135 гривень. Лише сьогодні така супер знижка. На торгову марку Буржуа декоративну косметику акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте будь-яких три товари з цієї торгової марки. Те, що дешевше із трьох, піде вам в подарунок. Одна одиниця. Такий тональний крем Healthy Mix 439 гривень з піпеткою. Від торгової марки Mizon усі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою в 50%. Іменно в цій Єві не дуже великий асортимент від цієї торгової марки, але я знаю, в інших є більший вибір. Mizon крем для очей 149. Для очей пише, але це є під очі. Ні в якому разі не можна наносити близько до очей. 168 гривень, такий з муцином равлика. Тут 10, а тут 15 мл.
Можу сміливо вам рекомендувати ось такий багатофункціональний крем. Він є для рук і для ніг. Ціна 69,50, 100 мл і є двох варіантів. Так, це є з колагеном і ще має бути із муцином равлика. Такі варіанти. Дуже гарний вони мають ефект. Я колись такими користувалася і своїм рідним дарувала теж. От, коли гарна ціна, можна собі купити і мати на подарунок, на якісь такі презенти. Декоративна косметика LCF з акцією 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 одиниці, а оплачуєте за 2 дорожчих. Все об'єднується. Є догляд за нігтями по 40 гривень такі лаки. Такий набір для брів. Тут є все вже <laughs> вкомплектовано. 149 гривень. Дуже великий асортимент різноманітних олівчиків. Ціни навіть є від 15 гривень. BB крем тонуючий, коригуючий за 40 гривень. Ось такий. І також акція на Glenbee всю декоративну косметику 2 дорівнює 4. І гель-лаки входять в цю акцію також. Можна собі обрати 4 одиниці, а оплатити за 2 дорожчих позиції. І така ж акція на Місаї декоративну косметику. Також асортимент досить великий, є і для губ різні помади, блиски, олійки. Також є для контурування обличчя, рум'яна, хайлайтери в стіках такі, кушони, пудри компактні, олівчики підводки різні, туші для вій, тінти, це є основа під макіяж, різні сироватки, тонуючі засоби, праймер. Це є органайзер для косметики чи пензликів, набір б'юті-блендерів, набір пензликів в такому чохлі компактно і пензлики поштучно. Так, тонуючий телескопічний пензлик. Це є, мабуть, ось ці. Так, давайте подивимося. Так, це ось такий варіант. Багато цікавого. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!